10-12 днів. Також Трамп повідомив, що більше не зацікавлений у розмовах із Путіним.
I'm going to make a new deadline of about
Я встановлю новий термін приблизно через 10 або 12 днів від сьогодні.
10 or 12 days from today.
Немає причин чекати. Немає причин чекати, минуло вже 50 днів.
There's no reason. It's 50 days. I want to be generous, but
Я хочу бути великодушним, але ми просто не бачимо жодного прогресу.
we just don't see any progress being made. There's no reason to wait. If you know what the answer is going to be, why wait?
Немає причин чекати. Якщо ви знаєте, якою буде відповідь, навіщо чекати?
And it will be sanctions and maybe tariffs, secondary tariffs.
І це будуть санкції і, можливо, мита, вторинні мита. Ви знаєте, що таке вторинні мита.
You know what a secondary. I thought he would want to end this thing quickly.
Я думав, що він захоче швидко закінчити цю справу.
I really felt it was going to end.
Я дійсно думав, що це закінчиться, але щоразу, коли я думаю, що це закінчиться, він вбиває людей.
But every time I think it's going to end, he kills people. I'm not so interested in talking anymore.
Я більше не зацікавлений у переговорах.
He talks, we have such nice conversations, such respectful and nice conversations, and then people die the following night in with a missile going into a town and hitting, I mean, recently, I guess, a nursing home, but they hit other things.
Він розмовляє. Ми маємо такі приємні розмови, такі шанобливі і приємні розмови, а потім наступної ночі люди гинуть, коли ракета влучає в місто.
І просто зараз до нашого обговорення ми долучаємо політолога Сергій Таран з нами на зв'язку. Пане Сергію, добрий день.
Вітаю вас.
Насамперед хочеться запитати вашої думки стосовно того, що ж таки повпливало на президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. І отак різко він змінив свою позицію. Замість 50 днів у Росії тепер є 10-12 для врегулювання ситуації та укладення мирного договору. Інакше, як каже Дональд Трамп, будуть запроваджені 100% мита та серйозні санкції.
Ну, знаєте, от часто кажуть, що Трамп не прогнозований, а насправді він дуже прогнозований. І саме так, власне, і прогнозувалась політика Трампа ще до його обрання, що спочатку він спробує зламати світову систему, поміняти союзників, традиційні угоди, запровадити якісь особливі відносини з Росією, щось запропонувати особливо Путіну, от зробити реальну революцію в міжнародних відносинах. А потім логіка світових процесів, старі союзи, старі впливи призводять приблизно до тієї ситуації, що Трамп змушений слідувати тій логіці зовнішньої політики Сполучених Штатів, яка була і до нього, і яка, до речі, була ще за часів його ж перебування при владі під час першого терміну. Тому він от і повертається після спроб домовитись з Путіним до такої логіки з розмови з Росією, яка завжди була в Сполучених Штатах, зокрема і серед республіканців. І зараз він намагається показати, що він може говорити з Росією, але не стільки говорити, стільки говорити мовою сили. І те, що він пропонує, це, по суті, початок розмови, але швидше навіть не з Росією, а швидше з ключовими двома гравцями у світовій політиці. Це з Індією і з Китаєм, від яких великою мірою залежить, чи завершиться війна в Україні. І щоб от говорити з ними, Трамп і оголошує, що у випадку неуспіху розмов з Росією він буде говорити про вторинні санкції.
з тими країнами, які купляють енергоносії. Це Індія і Китай. І, власне кажучи, це і є насамперед розмова з ними. І це запрошення до глобального торгу з тим, щоб через ці країни повпливати на війну в Росії, припинивши торгівлю цих країн енергоносіями з Російської Федерації. Сам Трамп залюбки би, можливо, би і завершив цю розмову про російсько-українську війну, але проблема в тому, що насправді війна в Україні, війна проти України пов'язана з багатьма іншими світовими процесами. Вона зав'язана із проблемами відносин між Сполученими Штатами з Європою, із впливами Сполучених Штатів у світі, тому що треба демонструвати саме мову сили для Сполучених Штатів, щоб щось виграти. І тому Трамп вимушений повертатися до російсько-української війни, але з іншими підходами, з іншими позиціями. І от початок цього ми бачимо прямо зараз.
Але ж сам Дональд Трамп каже про те, що немає причин чекати. Разом з тим 10-12 днів, ну це теж хоч і невеликий, але термін для очікування. І разом з тим є вже заява прес-секретаря Пєскова про те, що Росія, незважаючи на заяви Трампа, продовжить спеціальну військову операцію, як вони це називають, для захисту своїх інтересів. То що чекати? Питання.
Від Росії нічого. Росія буде слухати щось тоді, якщо Трамп не буде погрожувати, а буде діяти. А щоб Трамп діяв, зараз відбуваються інші перемовини, про які, я думаю, що ми не знаємо, але вони йдуть. Це перемовини в трикутнику Сполучені Штати, Європейський Союз, Китай і, можливо, перемовини між Сполученими Штатами і Індією. Саме це є зараз ключ до того, чи запровадить Трамп вторинні санкції проти цих двох країн, і які будуть результати від цих санкцій. Якщо, наприклад, ми уявимо, що, наприклад, Індія відмовиться від російської нафти, ну це вже буде дуже суттєвим аргументом для Російської Федерації припиняти війну, ну принаймні робити в ній паузу. Якщо до цього долучиться Китай, ну це взагалі буде шикарно. Але, звісно, з Китаєм буде набагато складніше, ніж з Індією, тому що Китай – це не лише про економіку йдеться, тут йдеться про багато геополітичних впливів, зокрема відносини між США і Китаєм. Більше того, якщо взагалі говорити з Китаєм, то тут Трампу доведеться взагалі змінювати оцей свій величезний намір, який він ще говорив до виборів, що головним акцентом зовнішньої політики Сполучених Штатів буде стримування Китаю. От доведеться якось знаходити компроміс з Китаєм. Це може, до речі, зайняти місяці, але в будь-якому разі це не 10-12 днів. Але щоб принаймні починати про це розмовини зараз, і відбувається оцей термін 10-12 днів.
Знову таки, це 10-12 днів для Росії, за які, як сказав сам Трамп, нічого не зміниться, і Росія буде вірити лише тоді, якщо вони побачать від Трампа реальні дії. І ці дії зараз готуються на дипломатичному рівні. Я вам відверто скажу, шансів, що цей план Трампа спрацює, ну небагато, але вони є. Але якщо вони будуть успішними, це буде достатньо серйозні створить шанси для паузи в російсько-українській війні.
Тим часом вірний підлеглий Путіна Дмитрій Медведєв відреагував на нові попередження Дональда Трампа і пішов у коментарі до сенатора США Ліндсі Грема у мережу X. Грем написав, що Путін серйозно прорахувався з Трампом, на що Медведєв написав: «Не тобі чи Трампу диктувати, коли починати мирні переговори», і додав, що все завершиться, коли будуть досягнуті цілі СВО, та назвав Грема дідусем.
Ну, звертати увагу на те, що говорить Медведєв, напевно, не варто, але варто звертати увагу на інше. В Росії до всіх ініціатив Трампа ставляться, завжди ставились максимально дипломатично, якщо йдеться про офіційних спікерів від Російської Федерації. Навіть зараз Пєсков і оця вся його, там, ті, хто наближений до Путіна, вони так дуже обережно кажуть про Трампа навіть зараз. Вони кажуть, що, мовляв, у нас настала, на жаль, пауза, але ми будемо робити зусилля, щоб поновити американсько-російський діалог. Це що означає? Це означає, що якщо в Росії дотримуються дипломатичної риторики, там розуміють, що у Трампа справді є механізми впливу на Росію зробити так, щоб їй було боляче. Інакше який би сенс було от Путіну тягнути вдовгу і вдавати бажання миру з Трампом? Ну який сенс? Він би міг зразу йому різко відповісти, Трамп, там, мовляв, Сполучені Штати, не втручайте справи Росії. Як це часто, до речі, в Росії говорили. А так вони завжди дуже дипломатично ставились. Причому російська дипломатія продумувала це до деталей. Ну, згадайте тільки той портрет, який там якийсь російський художник зробив для Трампа, який зображає Трампа в момент, коли на нього був здійснений замах під час виборчої кампанії. Для чого це російська дипломатія робила? Щоб емоційно Трампа підготувати до того, що Росія не ворог. Але це лише одне означає, що в Росії розуміють, що Трампом краще різко не сваритися. Тому я думаю, що зараз з боку Російської Федерації буде і так і далі м'яка риторика до тих пір, поки Трамп не почне діяти, поки він справді не запровадить вторинні санкції, поки справді в Конгресі не ухвалять новий законопроект. Правда, все це станеться не 10 чи не через 10-12 днів, але, ну, так би мовити, до цього підходить. І знову таки зараз ключове буде питання в тому, як на осінь завершаться перемовини в трикутнику між Сполученими Штатами, Китаєм і Євросоюзом. От згадайте, до речі, цікаво, що, ну, десь місяць назад пройшла цікава інформація, що китайський представник в ЄС сказав Представнику в Європейському Союзі, що, мовляв, Китай ну просто змушений підтримувати Росію в війні, тому що в Китаї дуже переживають, що якщо завершиться війна в Україні, то тоді Сполучені Штати всерйоз займуться Китаєм. Ну, це, знаєте, така дзеркальна реакція на те, що кажуть в Європі, що поки триває війна в Україні, то ніхто, ніякий Путін на Європу не нападе. Ну, це що означає? Це означає те, що для Китаю дуже важливо отримати запевнення з боку Сполучених Штатів, щоб у разі припинення війни в Україні Сполучені Штати залишили спокій Китай. Або принаймні, ну, не дотримувалися всіх тих обіцянок, якими Трамп погрожував ще під час виборчої кампанії щодо Китаю. Тобто відбуватимуться ось ці перемовини, і вони триватимуть десь на осінь, я думаю, якісь будуть з них результати. Ну, знову таки, це знаменує такий новий поворот в зовнішній політиці Сполучених Штатів. Якщо раніше Трамп робив основний акцент на особистих домовленостях з Путіним, і він справді вірив, я абсолютно переконаний, що, будучи виходцем з бізнесу, Трамп щиро вірив, що якщо він запропонує Путіну вигідні бізнес-контракти, то той згодиться. Хоча Трамп не розуміє просто, можливо, навіть досі, що Путін володіє як власністю всією Росії. Йому не цікаві гроші, йому цікаво інше. А Трамп був переконаний, що Путіна можна зацікавити грошима. І от зараз, коли Трамп починає розуміти, що це не працює, він намагається запропонувати гроші тим країнам, для яких це важливо. Або забрати гроші, або дати можливості вийти на ринки. І от зараз, після того, як склалися сприятливі умови для домовленостей між Європейським Союзом і США, зараз Трамп буде намагатися запропонувати вигідні умови насамперед для Індії і вигідні геополітичні, не лише економічні умови для Китаю, з тим, щоб у такий спосіб потиснути на Росію не фінансовими механізмами, а от тою самою силою, якою погрожував Трамп ще під час виборчої кампанії, що він, мовляв, буде домагатися миру через силу.
Пане Сергію, я вам дуже дякую.